Вибухи лунають від самого ранку у низці прибережних громад під прицілом Нікополь, Марганецька та Червоногригорівська. Двоє поранених та одна загибла вчора за день. Ворог випустив з півтора десятка снарядів по Нікополю. Ми буквально завдячуємо їм своїм життям. Герої Нікопольщини, рятувальники, які працюють під прицільним вогнем окупантів, розповіли про ризики та складність роботи у прифронтовому Нікополі. Дочекайтеся вже незабаром. Новий різновид дронів «Камікадзе» росіяни запускають по Нікополю коктейлі Молотова, що літають буквально. У чому небезпека та як цьому протидіють, розкажемо на початку випуску. Шоста комунальна аптека запрацювала у Нікополі. Там можна придбати необхідні препарати, в тому числі за програмою «Доступні ліки». В якому районі відкрили новий пункт. Ви дивитеся спецпроєкт про Нікополь. Вітаю! Підписуйтеся на YouTube одинадцятого, щоб нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А ми починаємо випуск. Вибухи лунають від самого ранку у низці прибережних громад під прицілом Нікополь, Марганецька та Червоногригорівська. Чи є влучання в Р В А уточнюють. Місцевих ж закликають дбати про власну безпеку та залишатися в укриттях. Тероризував ворог райони напередодні ввечері. По райцентру Мирівській та Марганецькій громадах цілив із градів та важкої артилерії. Запускав також дрони «Камікадзе». Внаслідок атаки пошкоджені п'ятиповерхівка, десять приватних будинків, минулося без жертв. Двоє поранених та одна загибла. Не полишав ворог Нікопольщину і вчора. У райцентрі вбив вісімдесятирічну жінку, постраждав чоловік, також травмована шістдесятидев'ятирічна жінка. У неї акубаротравма та осколкове поранення. Її стан медики оцінюють як середньої тяжкості. У місті пошкоджені багатоповерхівка та приватні будинки. Люди й досі оговтуються від шоку.
Яке відчуття? Яке відчуття? Прожили день, слава Богу, і виживаємо. Яке відчуття? За всіх больно, за всіх страшно, ці хати наживались по кусочку. А тепер оце таке твориться. Яке відчуття? Страх і ужас.
Під прицілом окупантів також Марганецька, Покровська та Мирівська громади. На них окупанти скерували з півтора десятка снарядів. Чималі руйнування у Покровській та артснарядами росіян понівечені три оселі місцевих і стільки ж господарських споруд. Зачепило гараж, машину, мопед, паркани, лінії електропередач. Минулося без жертв. Новий різновид дронів «Камікадзе» росіяни запускають по Нікополю коктейлі Молотова, що літають буквально. Очільник Р В А Євген Євтушенко показав один із безпілотників, які приземлили наші військові. На дроні замість боєприпасу дві пляшки із запальною сумішшю. Такі вироби окупанти застосовують у прибережних частинах міста, аби спричинити пожежу. Їм протидіють відповідні підрозділи, оснащені спеціальним обладнанням. Місцевих ж закликають не чіпати боєприпаси та не намагатися самостійно їх знешкодити. Ми буквально завдячуємо їм своїм життям. Герої Нікопольщини, рятувальники, які працюють під прицільним вогнем окупантів, допомагають гасити пожежі, прибирати вороже залізяччя та витягають людей і тварин із вогняної пастки. Про ризики та складність роботи у прифронтовому Нікополі поділилися із нашою знімальною групою.
Обстріли щоденні, це еф пі ві-дрони, мавіки, з яких скидують, та ворожу артилерію. Це за останній час. А взагалі нас також і ес триста обстрілювали, і крилатими ракетами, і градами, ураганами. Ну, якщо ми не будемо брати, скажімо так, ракети, то найбільше шкоди завдає реактивні системи залпового вогню. Ураган, град.
Камікадзе. Ми вже таки кажемо, дронна атака, тому що летять дрони, летять вони один за одним, один за одним, відпрацьовують, тобто різні цілі, або об'єкти інфраструктури, або житловий сектор, або автомобілі, які або їдуть, або стоять.
Складність – це те, що наша територія, скажімо так, входить в зону світомаскування. І, звичайно, в основному наша робота нічна пов'язана з пожежами, яка, скажімо так, освіщається, яку видно. Ворог завжди використовує дрони для розвідки. Ну і, відповідно, також дрони дуже складно побачити в темну пору доби. Тому що ми, як то кажуть, як на ладоні, не, не сховаємось.
Якщо раніше ми, наприклад, ми, ну, могли здогадуватися, що може бути повторний, повторний обстріл, то зараз ми знаємо, що він обов'язково буде. Ми розуміємо, що вони вичекають деякий час, чекають, поки приїде пожежний автомобіль або автомобіль оперативної групи мобільної. Ось, і тільки, тільки вони нас бачать, і зразу ж вони направляють або еф пі ві-дрон камікадзе, або дрон зі скидом, або, ну, артилерію попасти важче. Скажу ці три слова, да, ці три слова – це гасло нашої служби – запобігти, врятувати, допомогти. Тобто, ну, перше наше завдання як блоку запобігання надзвичайним ситуаціям – це запобігти виникненню надзвичайної ситуації. Ми завжди кажемо, що любу надзвичайну ситуацію краще попередити, ніж її потім ліквідувати. Врятувати, ну, порятунок людей. Я, я вважаю, що це дуже така свята справа, порятунок людей в будь-якій ситуації. Це можуть бути ситуації і на пожежі, і під час обстрілів, і на воді, коли люди потребують порятунку. Ну і допомогти, допомагати людям. Я теж вважаю, що це дуже благородна справа.
Так, небезпека збільшилася, ворог активізувався. У нас за період війни двоє загиблих в нашому загоні, скажімо так, в нашому Нікопольському краї, та троє потерпілих, саме рятувальників. Завдяки постійним обстрілам вже навчилися розрізняти, з чого ворог по нам гатить. Відповідно, по висновкам, як укриватися, де укриватися, які наші дії. Був обстріл по об'єкту критичної інфраструктури, поступив виклик, ми прибули на ліквідацію пожежі. Під час ліквідування пожежі поступило повідомлення, що буде повторний обстріл. І по путтю в укриття наш співробітник травмувався внаслідок ворожого обстрілу.
З початку війни тільки в мого підрозділу дев'ять влучань по автомобілям було. По-перше, це виїзд, прибуваємо до місця, проводимо розвідку, визначаємо, перш за все, це заходи безпеки, місце можливого укриття, налагоджуємо радіозв'язок, дивимось, де можна транспортні засоби наші сховати, тому що ворог також дуже часто б'є по нашим автомобілям, цистернам.
Війна найскладніше – це спілкування з людьми, коли ми приїжджаємо на місця обстрілів, коли ти бачиш людське горе.
Найскладніше, ну це, напевно, моральний стан. Моральний стан, тому що є відповідальність за підлеглий особовий склад, є відповідальність перед нашим народом, перед е, нашим населенням, щоб е, намагаємось зберегти всі життя, всіх врятувати, але, на жаль, не завжди виходить. Дуже велика психологічна навантага, перш за все, на рятувальників іде, тому що більш частіше ми почали розбирати завали, люди отримують поранення, ми їх також вивозимо до лікарні, коли швидка допомога не може приїхати. Загибле цивільне населення, зруйнована інфраструктура, заклади освіти, горе, сльози, крики, плач. Запам'яталося, коли в дві тисячі двадцять другому році нас місто обстріляли з градів, була руйнація п'ятиповерхового будинку, три поверхи було зруйновано, і ми майже всю ніч з-під завалів доставали тіло загиблого.
Кожен обстріл, майже кожен обстріл закінчується пожежею. Хоч прилітає в приватний житловий будинок, хоч на відкриту територію прилітає снаряд, є якась суха рослинність і зразу ж займання. От, тому, да, у нас третина цих пожеж – це пожежі внаслідок. Але ж і недбалість людей, вона все одно залишається. Тобто порушення елементарних правил пожежної безпеки, завжди їх, люди їх порушують деякі. І ми намагаємося довести людям, що тим більше, тим більше в такий складний час для нас, да, у нас йде війна, ми звертаємося до людей, не розпалювати багаття в суху погоду вітряну, там, дотримуватися елементарних правил пожежної безпеки. Екосистеми, я не озвучив, вони складають від сімсот сімдесяти семи пожеж загальної кількості, да, от чотириста двадцять шість пожеж – це тільки пожежі в екосистемах. Тобто така от майже шістдесят відсотків від загальної кількості пожеж – це пожежі в екосистемах. Початку повномасштабного вторгнення люди прислухаються дійсно до нас. Якщо до війни ми ходили і роздавали ті ж листівки, нагадували людям про необхідність дотримання елементарних правил пожежної безпеки задля недопущення та виникнення пожеж у побуті або в екосистемах, люди реагували по-різному, деякі відмовлялися брати листівки, казали, що нам це не потрібно, ми і самі знаємо. А ось зараз люди, ну, дійсно прислухаються до кожного нашого слова. Акцент ми зараз ставимо на поводження, безпечне поводження з вибухонебезпечними предметами. Їх, на жаль, дуже багато. Велика кількість скидів не детонує. От якщо скид з дрону, от, вони не детонують.
Силу нам дає наше населення, наш народ, який, ну, перш за все, вдячний нам за нашу роботу. А по-друге, коли ми бачимо емоції людей, близьких, родичів, врятованих нами осіб, ну, це надихає, окриляє, і ми йдемо далі до перемоги.
Шоста комунальна аптека запрацювала у Нікополі, її відкрили на Новопавлівці. Для місцевих вона довгоочікувана, бо аптеки там не працювали багато років. Тепер же у мешканців немає потреби їхати до центру міста. Усі необхідні препарати можна придбати поруч із домом, в тому числі за урядовою програмою «Доступні ліки». Також в новому пункті можна виміряти тиск. А у Томаківській громаді збирають речі та продукти для захисників. Благодійну акцію проводить гуманітарний штаб. Збирають для воїнів на Запорізькому напрямку необхідні продукти швидкого приготування, а також вологі серветки, газові балончики, засоби гігієни та протизастудні ліки. Приносити продукти і речі можна в Томаківський будинок культури до першого жовтня включно. На цьому у мене поки що вся інформація. Підписуйтеся на YouTube одинадцятого та пишіть у коментарях, про що б ви хотіли побачити у наступних випусках. Бережіть себе та Україну.